Нам сьогодні передають дві бойових машини Leyland повнопривідні, DAF, і передають нам на базі теж DAF повністю майстерню для ремонту.
Сили спеціальних операцій проводять зараз потужну роботу, а ми з свого боку їм допомагаємо.
Важлива необхідна річ, тому що в польових умовах знайти енергію, тим більше це повнофункціональний трьохфазний генератор. За це все просто величезне дякую, бо це розхідні матеріали рахуються, але без них ніяк. Це м'ячики для того, щоб робити відповідні різьби, це ключі, це гайки. Ну, так це мрія любого автомеханіка і любого автослесаря, який може зробити ту чи іншу роботу.
Приймаємо замовлення на нові поставки. Сьогодні ми домовились про шиномонтаж. І бачимо, як палають очі, коли вони бачать парми.
Це один з найкращих подарунків на сьогоднішній день. Це наша швидкість, мобільність обробці інформації. І це, так як каже Петро Олексійович, це теж розходники, але без них ніяк. Це все разом дає нам можливість бути швидшими, більш інформованими. А це вся цепочка дає саме основне – життя наших бійців, ну і перемогу нашої держави.
Що це є лазня-пральні комплекси? Це є можливість воїну відчувати себе гідним. Один комплекс коштує більше мільйона. Аналог, який сьогодні пропонується поставляти, коштує 8. От на ті самі гроші ми зробимо в 8 разів більше. І кому ми передаємо їх? 10-му корпусу, бо тут наші друзі, тут наші бойові побратими.
Фонд Порошенка, і він нам передає мобільні лазневі пральні комплекси на базі прицепів.
Скільки взводу треба, щоб помитися?
Ну, плюс-мінус годинку-дві взвод миється.
Тобто рота за день?
Да, рота за день. При зміні температури на нижчу, ну, питання про лазнево-пральне обслуговування дуже стоїть гостро в нашій частині і, зокрема, во всіх Збройних силах.
Важливо не тільки зброя, не тільки РЕБ, не тільки дрони, а й такі прості речі.
Дуже дякувати. Це дуже допоможе нам в забезпеченні людей лазнево-пральному обслуговуванню.
Хлопці дуже зраділи планшетам, ще більше зраділи несподіваним мавікам, а уж зовсім сюрпризом є для того, щоб трохи підсолодити солдатське життя. Саме в такій комбінації ми сьогодні намагалися зробити все, щоб зробити цей день трохи світлішим.
Дякую.
Слава Україні! Дякую. Дякую. Ми точно робимо все, щоб перемогти. Слава силам спеціальних операцій, слава Збройним силам і слава Україні!